Якщо вас цікавить тема бджільництва, ви попали туди, куди треба. Сьогодні 28 січня 2024 року. В сьогоднішньому ролику я вам покажу новинку і покажу, як з звичайної чотирьохрамочної медогонки зробити радіальну медогонку на 24 рамки. Дуже швидко і просто, і саме головне недорого. За допомогою оцього приладдя. Це називається ротор сота. Все, поїхали. Маленька предісторія. Що це ротор сота і чого це ротор сота? Дивіться, ще буквально до війни 2 роки тому придумували ми і думали, як зробити просто з звичайної 200-літрової бочки <laughs> зробити медогонку і качати. Ну ж такий економ-варіант був, але воно там щось не пішло. І зараз вирішили таки зробити не під бочку, а під звичайну медогонку, хоч сучасну медогонку чотирьохрамочну, хоч радянського зразку, різниці немає. З допомогою цього приладдя ми доробляємо і робимо ми радіальну медогонку на 24 рамки, на 24 магазинні рамки. Дивіться, саме головне, чого ротор сота, ну так як придумав я, так воно і є. До речі, продавати їх буду тільки я, такий варіант. Інший варіант, який ви бачили, то не ротор сота, то не оригінал. Оце є оригінал ротор сота. Дивіться, оце все, воно приходить буде вам в коробки. Це велике має значення. Ми будемо коробку цю вже замовили, через там днів 10 буде ця коробка. Це що це означає? Це означає те, що економить гроші. Могли б ми його собрати, воно все розборне, болтики, все, воно все собиратиметься. Я зараз вам на відео покажу і соберу. Могли б його в зібраному виді вам пропонувати і продавати. Але ж ви розумієте саме, що це почнеться нова почта, обрештовка, упаковка, і вам дуже дорого буде ставати доставка. А так доставка буде в районі там десь 130 гривень, тому що воно буде все компактно зложено в спеціальну коробку. Що ротор сота буде виготовлятися в трьох варіаціях. Зараз ви бачите, це ротор сота, виготовлений з нержавейки 430. Це та, яка магнітиться, але ржавіть вона не буде. У нас вважається, типу, це в Україні технічна, кажуть, нержавейка, але в Європі, почитайте самі по гуглу, це називається пищева нержавейка. Це отлично, у мене медогонка з такої нержавейки, все отлично. І тут, якщо 430, я вважаю, що це найкращий варіант, її ціна буде 3600, вал буде із 304 нержавейки. Потім ще є там, зараз я не пам'ятаю, зараз на екранчику покажу вам, яка ціна буде, якщо покрашена краскою ротор буде сота. Це економ варіант, їх ми небагато я замовив, тому що я знаю, що там різниця невелика, а так вона облучиться та краска, і через 2 роки її прийдеться красить. Дешевший варіант. Це вона не крашена, вона оцинкована, ну, коротше говоря, таке, це в кого бюджет дуже-дуже слабий. І максимальна комплектація це з пищевої нержавейки повністю, і оці круги, і вали. Ну, там ціна буде в районі 4000, я також зараз ціну показую вам. Я вважаю, що непоганий варіант, ну, дуже воно дороговато, я скажу так.
Тому я вважаю, що оцей варіант, це середня позиція за 3600, все з нержавейки, не крашене, не оцинковане, нержавейка, нержавейка і прути, нержавейка і диски, диски тут 3 мм. А вал з 304 нержавейки. Тобто я вважаю, що це сама ходова позиція буде. Бомба. Давайте я вам покажу зараз, що воно там складається і приходить, і попробуємо вже їх соберемо нарешті. Приходить ротор сота, буде таких два круги, бачите, вирізана така товста нержавейка, як бачите. Ось. Холодно тут в гаражі. Товста нержавейка, верхній круг і нижній круг також під рамки, під пази. Також приходять такі спиці. Їх іде скільки тут в комплекті? 3-5 штук, а ні, 6. 6 штук спиць. Вони вже з гаєчками, як бачите. Бачите? Вони вже з гаєчками. Тобто зажимать і зверху, і знизу. Теж з нержавеєчки все зроблено. І вал. Вал з 304, вал дебелячий такий. Зараз ми соберемо його і покажемо, як воно буде виглядати, бо самому цікаво. Так, зібрали ми соту з помощником. У мене сьогодні помощник і оператор малий. Помощник. Так, соту ми собрали за 15 минут. Ось така сота получилася. Нічого сложного немає, болтики, ну ці гаєчки в комплекті йдуть. Виставили ось все приблизно. Так виставив, позажимав його хорошо, тоді зажав центральний вал, все. Центральний вал тут теж понятно буде все, тут виборка, щоб воно не крутилося, тут все зроблено по уму. Це конструктор придумував, <laughs> це не я так його тут як робити його. Так, дивіться, що я вам хочу зараз сказати. Розміри, зараз покажу, скажу вам які, щоб ви знали. Це важно, я вважаю. Так. Діаметр соти получається 54 сантиметра. Ось. Верхній і нижній круг 54 сантиметра. Довжина валу. Ну, ви ж вал можете підрізати, якщо в кого яка медогонка, трошки можна підрізати. Довжина валу 68,5. Довжина центрального валу 68,5. Так, ширина між оцими кругами, на які ставляться рамки, 30, 37,9. Оце між ними розстояние. Ну і все, в принципі, більше розмірів вам ніяких не треба. Получається, тут я сказав, оце ось центральний вал нержавейка 304, а це все 430. Це в Європі вважається пищева нержавейка, яка не буде ржавіти ніколи. Так, що ще хотів би сказати. Важить він 4 кілограма, ми важили перед цим. Оце отак. Так, а ну, Артем, покажи ближче.
Соту. Так, ось сота, бачите, який вал. Все, зараз буду собирати його з медогонкою. Помощника відвезу, бо він уже замерз, бо дубар. А сам приїду і ще буду собирати, бо треба є що показати, є що зібрати. Все. Сотушка, в бой давай! <laughs> Зараз будемо витягувати внутрішність. Ну, бачите, обична чотирьохрамочна, це в мене бюджетний варіант. <clears throat> Тобто бюджетна медогонка, яка стоїть чуть більше 5 тисяч, це ВВ100. Також можна медогонку цю замовити, у мене, дивіться, вона виходить з нержавейки, також 430-ї, крашений тут ротор і пластиковий кран. Можна вставити нержавіючий кран. Ви її, тобто витягуємо цю внутрішність, забираємо, замовляємо ще ротор, і у вас буде повністю з нержавейки медогонка радіальна на 24 рамки. Ну, електроніку, звісно, поставити треба. Все. Зараз хочу ставити ротор соту сюди. Щоб її поставити, треба викрутити тут два болта. Траверсу треба зняти, цю поперечну планку. Планку і витягувати. Тут його ставити, я ж кажу, все, блін, і собрати, і поставити, якщо все від начала до кінця, ну, минут 40 максимум. Все, я ж просто відео знімаю, то в мене воно трошки затримка. Помощника відправив, тепер я сам. Зараз я викручую, ставлю ротор соту. Так, дивіться, ставимо, знімаємо траверсу, поперечну цю планку, ставимо соту, потім тільки беремо пластинку, на ту, яку кріпитиметься електропривод. Прикладаємо, маркером ставимо точки, де нам просверлить 3-4 отвори. І це, бо якщо ви просто поставите, ви можете не вгадати, поняли? Тобто надо сразу надо поставити буде соту, потім зараз просверлюємо дирки і покажу далі, що робимо. Поставив я пластинку, получается. Пластинку на 4 болта, діаметр сверла 6,5 мм. Установив уже сам двигатель со шкивом на оцю пластинку. Ось зараз покажу, медогонку нагнув, щоб вам було видніше. Вон, бачите? Установив на оці ось двома болтами. Раз і ось другий. Посередині, як бачите, болтом прижав. Блін, зараз отак, щоб вам видніше було. Посередині, як бачите, оцей ось болтик, він зажимається тут на різьбі і прижимається до валу. Воно нормально держать буде, але краще, щоб менше бієння було самого цього соти. Краще візьміть 5 мм, 5, може троєчку, просверліть його навсквозь. Оце ось. Оце викручуємо, просверлюємо наскрізь вместе з валом і зашплінтувати його. Зашплінтуйте його чи болтиком, отаким якимось маленьким, поняли? Ось чи болтиком, отак, щоб навсквозь ставити. І з другої сторони зажать. І воно буде намертво держатися. Цей варіант теж робочий, поняли, що просто закрутив і все. Ну, лучше буде, тому що 24 рамки, вес величенький, краще просверліть його. Ну, я вже не буду сверлити, бо в мене і так час ограничений, я багатенько на це все діло потратив уже времени.
І ще варіант. На ринку України ви зустрічали ротора під чотирьохрамочні, але у них з'єднання отут нижче, не отут, де в мене зверху, в соті, а нижче. Конструктора, які мені допомагали оце розробляти і моїм людям, вони сказали, що тут не годиться, бо воно буде ходором ходити, воно ж плінтується нижче поперечної планки, це не варіант. Понімаєте? Треба, щоб воно шплінтувалося отут з валом, а тут стоїть подшипник іще. Поняли? Тут зверху стоїть подшипник, а тут просто соплі будуть. Ну, по-простому це я кажу, як я розумію, що воно тут нижче планки, це вже буде таке бієння, понімаєте? Тут треба ще менше, щоб з'єднань було. Трохи потоп, не звертайте уваги. Підключаю я через 220, ось бачите, і блок живлення. Цей блок живлення можна дозамовити. Кому в полі качати, що він не нужен. Можна прямо на акумулятор, поняли? Накидаємо на акумулятор автомобільний, 2 дні відкачки може йти. Так, по пульту. Соту я підключив, ось бачите, да, все good, все з'єднано. По пульту. Європульт лучший, то що тут, бачите, є ось, як бачите, ось радіальна відкачка є, 5 і 6 програма. 4 програми це йде для касетів откачка. То лучше такий європривод. Якщо у вас отакий ви купили вже електропривод колись у мене, і у вас з крутілками на п'ятерки, на шестерки він робити буде. Якщо будете давати більше оборотів, а для радіальної відкачки ми знаємо, що треба більше давати обороти, він буде виключатися, тут защита буде спрацьовувати. Він слабший, тут 4 ампер. Я договорився з Pulse Automatic, до сезону відправляєте їм на доработку, вони там чи транзистор, чи резистор припаяють, я не пам'ятаю, ну не пам'ятаю, бо я не електронщик. І воно буде вас теж робити. Ну теж ж, оце запустили на четверочки, підбігли, включили шестерочку, підбігли, включили на восьмерочку, ще тоді максималку дали вже. Ну це постійно бігати треба, це біготня. Я вважаю, що це не лучший варіант, коротше говоря. Тут ось дивіться, ж є вже, якщо європривод і сенсор не візьмете, ось радіальна п'ята програма. Вибираємо, коротше говоря, наприклад, ось п'яту програму вибрали. Її можна підкоректувати в будь-який час. Тут дві ступені скорості буде. Шоста програма три ступені скорості. Зажимаємо кнопку програм, держимо. P51. Перший ступень скорості. Вибираємо, коротше, там ось 133 оберти за секунду, speed, бачите? Скорость. І time, таймер, час. Вибираємо, тут хвилину я поставив. Ну, це маловато, треба більше. Нажимаємо кнопку програм, це типа сохранить. Сохранили. Друга. Вибираємо, коротше, тут 200 обертів за секунду. За минуту, а не за секунду. І оберти. Я поставив теж минуту, ви поставите там 4, 5, ви ж подивитесь, скільки треба. Просто я, щоб швидко вам показати на і 5 сохранить. Програм нажимаємо. Все, збереглось. Коротше, тільки що я його запускав, душа в мене радується, супер, бомба, получилося дуже класно. Я тобі кажу, що це, ну представ, ти любу медогонку можеш взяти собі стару, любу, ось це дешева медогонка, це медогонка чуть більше 5 тисяч стоїть. Поставив туди ротор соту, поставив електроніку, бо вручну крутить, це я так покрутиш, наверное, вряд ли. І все, і 24 рамки, і маленька, компактна, 220 робить, 12 вольт. Та ти що, це бомба, блін. Що там балакать? Запускаємо, коротше. З Богом.
Ось, дивіться. Вал з нержавеєчки, бачите, рівненько все, диви. Дивіться. 24 рамки. І зазор хороший, бачиш, між рамками і між бачком. Тобто це нормально, що воно не буде ляпати туди і, коротше, ну, і не буде мед співати вилітати. Це перша скорость. Зараз на другій скорості буде оперативніше. Я поставив на дві скорості і все. Чесно говоря, самому нравиться, чесно скажу, нравиться. Без всяких там брехнів. Диви. І чуєш, як тихенько робить. Дивіться, мікрофон у мене хороший зараз висить, ви, думаю, чуєте. То підтріпувало внизу, я капнув масло і все. Супер. І правильно зробили, що ми не отут з'єднання внизу, а що вверху, бачиш, воно як там. А якщо ви ще туди ж просверлите навсквозь вал і заштопорить болтиком з обох сторон і то, і зажать, то взагалі буде ракета. Та воно і так зараз нормально. Все, друга скорость включилась, хлопці. Дивіться. 200 обертів за хвилину. Олег, у тебе з рамок уже почало вилітати. <laughs> Все одно трошки підтріскає, треба змазати нормально. Рамки сухі, але ж з них вже почало вилітати. Дивіться. Диви, як класно, вообще. Диви. Дивіться прикол. Чесно, це просто я сам в шокі. Я трошки покрутив 200 оборотів за минуту. В Олега откачені рамки, вони реально сухі рамки, вони реально пусті. Пусті рамки. А дивіться, що на бачку. І це зараз мінусова температура, он дивіться. Мед, Олег, з твоїх рамок я ще меду накачав. Представляєте? Тобто тут обороти дебелячі, дебелячі обороти. За що цього пульта, за що цього європривода, він тут нормально облаштований. Ось дивіться. Ну, ви самі бачите, що я ж не обманюю вас. Я сам дивлюсь, ну що воно там таке? Коли дивлюся мед. Так скільки ж я тут його покрутив? Я всього минуту покрутив. Інформація для тих, у кого є вже електропривод, але в них там чи під медогонку АВВ-100, чи під стару медогонку, тобто ваш електропривод, він вже з валом. Ось ви бачите вал, і вам з таким валом. А на ротор соту треба без валу. Бачите, вал заходить в штуцер цей, бачите, да. Тобто не проблема, дивіться. Зараз вам фото прикріплю, можна заказати внутрішність в оцю механічну часть. Вона стоїтиме 400 гривень. Це там вже і шків, і все. Ви його відкрутили, новий закрутили, і все. Вам не треба міняти повністю нічого. Поміняли, і у вас вже буде без валу, під ротор соту. Сота! На моєму сайті можна заказати, або мені дзвоніть по телефону 099 909 18 25 з 10 утра до 9 вечора. Підкажу по електроніці, що то заказати, якщо у вас є, що поміняти, або що підкупити. Проконсультую, розкажу, замовимо. Качайте, радуйтесь. І дай Бог, щоб тільки ціна була на мед.
Величезна вам подяка, що ви на прямих ефірах. Ставте лайки, коментуйте. Так, оце спонтанно придумав, коротше, хоч вірте, хоч ні. Зробимо маленький розіграш на цьому ролику. 1000 гривень, все, медок откачався, 1000 гривень даю. Хто зробить лайк, репост і підписку на канал. Репост, щоб побільше узнали за цей ротор соти, який ми вже придумали давно. Скільки вже нас пішло часу. Блін, зробіть репост, і я 1000 гривень подарю там на прямому ефірі на слідчому одній з людей. І ви скажете: "Блін, та лучше б ти подарив ротор соту". Та я й ротор соту подарю, тільки не в цьому ролику, а ще буде якийсь ролик, і ротор соту теж подарю. А в цьому ролику просто, ну як просто, на карточку скину 1000 гривень одному з вас. Все, дякую за ваш актив, за ваші прямі ефіри. Бомба, ви там нормально себе по 2000 людей. Я, чесно говоря, дуже радий. Я це зараз очень чесно, искренне, дуже класно вийшло. І все воно толково, із нержавейки, крашене, не оцинковка. Оцинковки зараз нема толкової. Все. І глядачі мого каналу. Бажаю вам миру, здоров'я і щоб все було добре. Дай Бог, ціна на мед буде. Це все временно, я вам кажу, це все временно. Хто робить, той заробить. А хто не робить, самі знаєте, що я кажу. Все, всім пока, до скорої зустрічі.